Слава Господу! Будемо читати Євангелія від Матвія, 5 розділ з 3 вірша. Каже: «Блаженні вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні засмучені, бо вони будуть утішені. Блаженні лагідні, бо землю вспадкують вони. Блаженні голодні та спрагнені правди, бо вони нагодовані будуть. Блаженні милостиві, бо помилувані вони будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть. Блаженні вигнані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Амінь. Слава нашому Господу за те, що Він дозволив нам сьогодні тут зібратися на цьому місці. І, здавалося би, так звично, прийшов четвер, і ми прийшли, і все добре, ми приїхали, дім молитви відкритий, ми собі зайшли тепло, так все добре. Але це є велика Божа милість, слава нашому Господу, яку Він сьогодні нам дає, велика Його милість. Велика Його милість. І я хочу, щоб ми це зрозуміли, щоб ми це взяли до свого серця, яку велику милість нам сьогодні дає Господь. Прийти до Нього, до Бога живого. А Він і тут і слухає нас, і чує нас. Слава нашому Господу! І Він прийшов на це місце, щоб подивитися на кожного, щоб почути прохання наші, переживання, тому що є у кожного. Ми живемо на цьому світі, і у кожного є, у кожного щось є. Тому що Господь нас готує до вічності. Він нас готує до зустрічі з собою, слава Йому, і Він незабаром прийде. І Він хоче, щоб народ Його, церква Його була святою, була чистою. І Він готує свій народ, вводить всякі випробування, усякі спокуси, але Він то є поміч. Але Він тоді рядом з нами, коли щось допускає, Він є з нами. І не дає нам знести більше, ніж ми того можемо знести. Слава Йому! Слава Йому за те, що Він такий є добрий Бог, який віддав свого Сина Ісуса Христа там на Голгофському хресті. Він його віддав, щоб здобути нас, щоб ми сьогодні тут сиділи на цьому місці. Слава Йому! І знаєте, деколи приходять якісь випробування, і порою бувають тяжкими вони, і дуже тяжкими. І тоді приходить лукавий з різними думками. Кому ти служиш? Чого твій Господь таке допускає?
Чому в тебе так сталося, а в другого не так, а в другому добре? Але знаєте, давайте ми будемо протистояти йому твердою вірою. Тому що той, який створив небо й землю, який все створив, він віддав свого сина за тебе і за мене, за своє створіння. Він віддав свого сина. Ми маємо дітей, правда? І мені в розум не вкладається, як віддати свою дитину за когось, щоби так знущалися над моєю дитиною. У мене в голові це не вкладається. Я коли про це задумуюся, я кажу: Господи, помилуй мене, помилуй, бо я навіть про це думати не можу. А Він віддав свого сина. І коли ми переносимо якісь випробування, піднімемо свої очі на Голгофу, подивимося на хрест Голгофський, де висів наш Спаситель Ісус Христос, який переніс більше, ніж ми щось переносимо в своєму житті. Слава Йому! Який дав нам спасіння. І Він сьогодні є на цьому місці і хоче бачити в нас віру. Хоче, щоб ми до Нього приходили з вірою, щоб ми не просто прийшли на це місце і посиділи, і пішли собі додому, щоб ми не просто прийшли на це місце, тому що наші батьки віруючі, і я вже так зазвичай вже ходжу. Але щоб ми мали ту зустріч з Господом, мали ті тісні відносини з Ним, щоб ми мали ту розмову з Ним сьогодні, щоб ми могли почути, що Він хоче нам сьогодні сказати, яку пораду хоче нам дати. А Він хоче нам дати і каже: блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Як важливо, щоб ми оцей віршик, оцей п'ятий розділ про блаженство, щоб ми це перечитали вдома, взяли в своє серце, щоб ми могли бачити Бога у своєму житті. А Він є з нами, слава Йому. Він є, і не раз я в цьому переконувався. Коли приходив до Нього якимось проханнями, переживаннями, Він завжди подавав свою поміч, слава Йому. І давайте ми прийдемо в цій молитві до Господа і будемо просити Його: Боже, допоможи, щоб я не приходив на це місце просто так, але щоб я приходив на це місце з вірою, щоб я бачив Тебе тут, на цьому місці, щоб я не приходив порожній і не йшов порожній з цього місця, але щоб я бачив Тебе, щоб я не ходив на це місце, тому що мої батьки ходили, і так це вже зазвичай, я вже знаю, що це правильно, але стосунків з Тобою я не маю.
Але щоб ми дійсно, діти Божі, ми і наші діти, вони мали стосунки з нашим Господом, щоб мали ту розмову, мали того дивного порадника, слава Йому, який сьогодні прийшов і нахилив своє вухо, щоби почути твою і мою нужду, щоби почути твою і мою проблему і дати відповідь нам, слава Йому. Давайте ми склоняємо свої коліна і з вірою приходимо до нашого Господа. Амінь.